8 місяців минуло з моменту релізу Alan Wake 2. Саме стільки часу компанії Remedy знадобилось, щоб створити перше DLC до гри під назвою The Night Springs. The Night Springs – це містичне телевізійне шоу у всесвіті Алана Вейка, натхненне такими відомими тайтлами, як X-Files і Twin Peaks. Воно складається з трьох епізодів, в кожному з яких ми візьмемо на себе керування новим персонажем. Персонажі знайомі. Двох з них ми зустрічаємо в самій грі, а одного в іншій грі Remedy. Кожен з них гратиме головну роль в коротких епізодах Night Springs, шоу, яке не тільки розширює всесвіт Alan Wake, але й проливає світло на деякі аспекти і створює сюжетні зав'язки для Alan Wake 3 і Control 2. Важливо зазначити, що дане DLC стане розвагою на один вечір, так як проходиться воно всього лише за 3 години. Доповнення суттєво відрізняється від основного сюжету. Замість хоррор-елементів у ньому панує комедія і драйв. Це такий собі невеличкий веселий атракціон, в якому дадуть досхочу постріляти і посміятись. Найбільше це стосується першого епізоду під назвою «Фанат номер 1», в якому ми пограємо за місцеву офіціантку Роуз, яка з'являється як в першій, так і в другій грі. Як відомо, вона затята фанатка творчості Алана Вейка і самого Алана Вейка, якого нестримно обожнює. Якщо ви пройшли гру до кінця, то знаєте, що сталося з нашим героєм. Так ось, Роуз повинна врятувати письменника, і для цього вона чудово так підготувалась. Озброївшись під аплодисменти, Роуз прямує до будиночка на узбережжі, по дорозі до котрого зустрічає злого двійника Алана, містера Скретча. Він і буде псувати нам всю малину, підсилаючи зловісні тіні, які захочуть нас вбити. На щастя, у нас є гвинтівка і дробовик, а також запас куль, який навіть за всю гру не назбираєш. Це веселий коридорний шутан з цілою купою набоїв і перенасиченою картинкою, яка змушує пригадувати, чи було щось подібне в оригіналі. І ні, не було. Всього лише за годинку ви досягнете поставленої мети і перейдете до наступного епізоду під назвою «Північна зірка». Другий епізод відрізняється як тоном, так і геймплейною основою. Стрільби тут майже не буде, а зіграємо ми за Джесі Фейден, головну героїню гри Control. Джесі з'являється перед парком розваг в Night Springs, в котрому повинна відшукати слід свого брата. З самого початку нам дають зрозуміти, що цей епізод повністю побудований на загадках. Ну, а ви ж знаєте ці чудові в лапках загадки з Алана Вейка. Як і автори Hellblade 2, це панство вирішило закамбечити висікання паролів до всього і вся, через що зосереджуєшся не на історії, а на будь-яких числах, які тільки можеш побачити.
Побачити можеш і знайомого нам копа Тіма Брейкера, який зник в подіях основного сюжету і перемістився в темне місце. Коп застерігає нас від кави. Мовляв, вона зводить з розуму, тому в жодному випадку її не пий. Тут треба буде розгадати доволі непросту загадку з вимкненням кавової машини. За бажанням можна зіграти в нову міні-гру по відкриванню замків. Ну а потім нам нагадають про тимчасовість нашого буття і олдскульні хардкорні сейви, які змушують тебе знову і знову переглядати одну і ту ж сцену. Як на мене, цей епізод вийшов найслабшим в DLC, але в кінці він породжує дуже цікаву і важливу для Control зав'язку. Третій епізод називається «Руйнівник часу», і його головним героєм виступає той ж коп Тім Брейкер. Він знімається в одноіменному шоу, сценаристом котрого є Сем Лейк, і вже через деякий час це шоу перетворюється на страшну реальність. Навіть більше, на безліч реальностей, які є частиною мультивсесвітів. Виявляється, що наш коп не просто мусор, а мандрівник між світами, за котрим полює злий антагоніст Містер Дор. Чомусь містер Дор вбиває всі наші версії, тому ми повинні дати йому відсіч. Цей епізод вкрай цікаво написаний і ще більш цікаво виконаний. Тут величезний віз про теорію мультивсесвіту, про те, що удача – це лише відлуння події, яка вже відбулась з іншим тобою. Тіму допомагатиме та ж Джесі Фейден, а за сюжетом ми будемо стрибати різними світами, в котрих знаходитимемо інші мертві версії себе, себе з інших всесвітів. Вкотре перемістимось в готель Ocean View з просторовою аномалією, яку так любить Alan Wake 2. Потрапимо до ретро 2D гри. І тут DLC Night Springs демонструє дещо максимально незвичайне – ідею геймплею. Тобто, вас викинуть з часу як такого, і навколо буде ніщо. В цьому ніщо можуть існувати лише ідеї чогось, які згодом перетворюються в реальність. Саме ідею геймплею нам і подають в стилі рухомого рядка. Також нам дадуть вибір, як ці ідеї розвивати, завдяки чому ми отримуємо наслідки. Це дійсно щось вражаюче, щось, що змушує тебе відчувати себе якось по-особливому. Але краще пограйте самі, адже DLC точно того вартує. Ну а щоб пограти на максималках, беріть ігровий ПК від Artline. Не забувай залишити свій коментар під цим відео, це сильно допоможе в його просуванні та й плюсик в карму отримайте від Андрія Безсовісного. До нових зустрічей на ARTLINE PLAY.